Цей альбом починається з Румунії. 1 мільйон, 1 100 тисяч лей. 1945, 46, 46 рік. З перегином. Ну, десь 5 євро, можливо. 100 лей, 45 рік. Ця в непоганому стані. Кути не зовсім ідеальні, але, в принципі, може бути десь від 5 до 10 євро. Ну, ці в UNC також до 10 євро будуть, а в такому стані то не дуже дорогі. Так, 100 лей, 66 рік. Без перегину, але тут якісь такі от потертості, ніби як папір намок і десь посунувся і поскручувався. Постараюсь на фото це добре показати. І тут фарба трошки розтерта. Ага, тут ще куточок зігнутий. Ну, можливо, 5 євро потягне. В такому стані. 500 десь біля 5 євро в UNC. Це вже 90-ті роки. 5000. Це тут пише 7,50 фунтів, а тут 3,85. 92 рік і 93. Чесно кажучи, різниці я не знаю між ними. Можливо, справді ця в два рази дорожче. В принципі, я думаю, що 92-й, 93-й рік буде коштувати до 10 євро, а ця, напевно, що до 20. До речі, номери не досить високі. 30160, тут 30697. 10 тисяч. 6,5 фунтів. Ну, це теж десь буде в районі 10 євро, а можливо навіть і більше.
Це старенька, 917 рік. І по віку, і по стану, як бачите. Ну, в такому стані, я думаю, і 5, можливо, не буде коштувати. 50 рублей 1899. Шипов Богатирьов. З перегином. Папір хрустить. Різні такі от є вм'ятини. Кути, як бачите, не ідеальні. Так, тут пише 9,50. Я думаю, десь 20-30 євро буде коштувати. З перегином. Коншин Афанасьєв, Шипов, Гаврилов. Ну, ця наче. Ні, має перегин. Так. 5 рублей. 500 рублей. Аж 3 перегини. Шипов чи Хержин. Десь 15 євро. Може трошки менше, до 15. Так, це 1 рубль. Тимчасовий уряд. Хто тут у нас тут? Шипов, не знаю, Лебедєв, не Лебедєв, ні, це щось інше. Забув. Я оцих тимчасових, чесно кажучи, не всіх знаю. Деяких. Ну, думаю, в районі 5, можливо, навіть до 10 євро буде UNC. Дві марки. Що пише 29 фунтів. 2 копійки. Так, що у нас тут є? 2 копійки. 29 фунтів. Скільки десь 1500 гривень. Ну, не знаю, можливо. Така мені не траплялася. Можливо, і коштує стільки. Так, це, напевно, що в UNC. Також тимчасовий уряд. Шипов чи Хержин. Ну, ці геть з обороту, страшненькі. Ці вже трошки новіші.
Так, щось цікаве буде. О! Щось цікаве є, тільки стан, звісно. Такий собі. 25 рублей. 1922 рік. Тут ще десь приклеєно було. То не знаю, може й менше 5 євро буде в такому стані. Взагалі-то в UNC важко її знайти. О, ця так само. Ця ще гірша. Взагалі розлітається. 23 рік, 100 рублей. Червонець. О, червонець непоганий. Має перегін. Має легенький перегін. Тут вмятина. А, ну, думаю, в такому стані десь до 1000 гривень буде. Є я. А ви що скажете? Так, ну далі у нас 61 рік. Тільки на троєчку ціна є 2,2 фунта. Ну так, да, десь так воно і коштує. Близько. Можливо. Так, 100 рублей. 25 рублей. В принципі, ідеально. Ідеально. 25 також ідеально. Ну, сотка десь, думаю, до 10 євро буде. То вже 91 рік. 500 рублей. Ця десь в районі 5 євро буде. От трошки куточок прим'ятий. 1000, 5000, 10 тисяч. 92.
Ну, це без модифікації, маленькі букви червоні. 97 рік. Тут пише 1,75. Ну, ця десь, можливо, і десь до 10 євро буде п'ятерочка. Десятка трошки менше. І 500 рублей також без, чи це модифікація. Хая. Не видно. 97 рік. Так, тут у нас пише 20 фунтів. Бо, ну, не знаю, чи 20 вона буде. Може, це якась серія заміщення? Ну, може, тут 20 євро і буде. Якось так.